Колеса жалко.
Ми любимо ГАІ.
Опа. Ходіть,
Хлопці, а що то з вашою машиною сталося?
Як вам то сказати? Хотів стати спортсменом.
І став.
І став. А що далі, не знаю. То що, треба що сказати? А ви, а ви покажете мене по телевізору?
То да. Да, да. То, то для преси, для людей, для отих. От, то, о.
А, а, а в Ахтині будуть мене показувати?
Бодать. А що то у вас написано?
О, це хорошо.
Є один in Ukrainian R, Р В Д. А що то значить?
Що я поламався?
Поламаєвся, поламаєвся. Приборочка у вас така пацавата.
Не, не дивіться туди.
Пацавата. А то кум сидить? Кум зараза вилазь там. Ну, ясно, ясно. А то у вас маселко тече внизу, то о, не видно, блядь, курва. То у вас, то у вас іномарка якась тяне? То у вас іномарка тяне?